Віталій Баталія шахів грає проти Бубака. Чехія, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять шість. Так, Тараш, псевдотараш. Ендшпіль. Ну, в принципі, ясно, коли суперник грає кінь еф три, що він буде грати ендшпіль з третього ходу. Він любить ендшпіль. Давай тут зіграємо. Так. Може залізти з подвійним ударом сюди, да? Хм. Еф шість, кінь є де чотири, да? М. Ну, поїхали. Я заберу... А, тут є такий взагалі хід. Ще нічого не бачиш. Хоча я просто заберу. Можна тут піп... віддати повністю ініціативу супернику.
Потім ще й тут з темпом вдарю. Ні, я ж тут, тут напав. Я ж там напав. Да-да-да, нормально. Нормалі, нормалі. Тактично суперник поступився тут. Йому треба було, мабуть, все-таки йти на D два, на D сім, коли я був на C два. Крутящий момент. Крутящий момент. Угу. Десь на Е три хочемо напасти. Да, тут прохідний пішак, звісно, у нього. Хто ж з цим спорить? Ніхто. Так, можна, звісно, взяти і напасти на слона, наприклад. А він ж тут висить, цей. Як його? Давай просто відійдемо. Нам ж ніхто нічого не заважає. Далі аш п'ять, жэ чотири, використовуючи те, що у нас дуже активна тура. Взагалі у нас якість ціла. Ціла якість. Так. Якщо я підійду, то кінь куди твій піде? Тік. Якщо я аш п'ять, то ти слон, можливо, сюди прийде твій. Ну ок. Хоча можна просто постояти на А два.
Будеш нападати на мене? Буш. Джордж Буш. Ні. Не Буш. Перекрутити хочу моментик трохи. На іншу сторону дороги перейти. Пішак не рухається, тут слон все-таки стоїть в мене. Де я його поставив. Тепер хочу слона сюди, туди. Погрожує шах. Слон. Ну, всі по фігури погано стоять, у мене два слони. Дуже сильні. Йому треба було, можливо, спробувати щось типу цього плана. Ой-ой-ой, це вже я помиляюсь, да? Це вже я дав маху. Все рівно погана тут біла погода, <laughs> позиція. Як не крути. сімдесят шість на дев'яносто. Хоч суперник і сильно грав, але таку позицію важко. Ну, звісно, я міг би просто час втратити. То, здавалося б, спокійна позиція, нічого такого. Але ініціативу перехопив я. Все-таки слон де три погано. Вилка, але кінь захищений, тому вона не така страшна. Тура залишається на другій горизонталі, вже вже дуже небезпечно. Ну і за поганим ходом слідує ще один поганий. Тут уже безнадійна позиція по комп'ютеру, звісно. Суперник грає, в принципі, до кінця. Ну і все.